Доброго дня всім, хто сьогодні до мене завітав. Сьогодні у нас буде нове знайомство зі звуками та літерою. А щоб дізнатися, з якими, давайте разом промовимо слова. Повторюйте за мною. Таксі, тумба, трон, букет, тукан, тарган, торт, пакет, трава, термос, танк, кашкет, тритон, тополя, трос, жакет. Який звук ви чули найчастіше в цих словах? Так, звук Т. Коли ми його вимовляємо, то наші губки знаходяться у вільному положенні, зубки зближені, але не зімкнуті, а кінчик язика стукає за верхніми зубками. Давайте промовимо. Т, Т, Т. Це звук приголосний. В словах, які ми вимовляли, він твердий, позначається однією рисочкою. Але у нього є братик, який вимовляється м'яко Т. Це м'який приголосний Т, який позначається двома рисочками. Давайте зараз пограємо зі словами і визначимо, в яких живе Т твердий, а в яких Т м'який. Тукан. Який звук в цьому слові? Твердий приголосний чи м'який? Так, вірно, Т твердий приголосний, і стоїть він на початку слова. Ластівка. А в цьому слові який? Молодці! М'який приголосний Т. І стоїть він всередині слова. Кактус. Спробуйте самостійно.
Перевіряємо. Кактус. Т твердий приголосний і стоїть всередині слова. Листя. Перевіряємо. Листя. Т м'який приголосний, стоїть всередині слова. Ось ми і познайомилися з братиками. Твердим приголосним Т і м'яким приголосним Т. І ми пам'ятаємо, що звуки ми вимовляємо і чуємо, а літери ми пишемо, бачимо та читаємо. Звук Т і звук Т на письмі позначається літерою Т. Букву Т сьогодні разом вивчимо ми залюбки, навчимось її писати та запам'ятаємо назавжди. Літера Т має ніжку і шапочку. Подивіться, що нагадує вам літеру Т. Назвіть. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова. Пам'ятаєте, як ми робили це в минулому році? І це слово мат. Мат – це такий м'який спортивний килимок, на якому можна безпечно займатися фізичними вправами. Отже, який перший звук в слові мат? М. Це голосний чи приголосний звук? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук який? Мат. Правильно, А. І це голосний. Позначаємо кружечком. Далі мат. Називайте звук. Так, це звук Т. Це приголосний звук. І в цьому слові він твердий чи м'який? Вірно, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Молодці! А тепер скажіть, скільки в цьому слові голосних звуків? Один. Скільки приголосних? Два. Скільки приголосних твердих?
Два. Скільки приголосних м'яких? Жодного. Розумнички. А скільки в цьому слові складів? Пам'ятаєте, як ми рахуємо склади? Кладемо ручку під підборіддя і промовляємо слово. Скільки разів наша ручка опуститься вниз, стільки і складів. Тож поклали ручку і промовляємо слово. Мат. Скільки нарахували? Один. Вірно. В цьому слові один склад. Але хочу відкрити вам секрет. В слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Отож, в слові мат один голосний, тому і склад один. А зараз давайте позначимо звуки літерами. Ми вже їх з вами знаємо. Перший звук М позначаємо літерою М. Другий звук А позначаємо літерою А. І останній звук Т позначаємо літерою Т. І тепер ми зможемо це слово прочитати. Давайте спробуємо. Але літери М і Т читаємо як звуки М і Т. Тож давайте разом зі мною зліва направо у напрямку стрілочки. Мат. Ну як, вийшло? Давайте ще раз, тільки самостійно. Які ви молодці, діти! Дякую вам за таку чудову роботу на занятті. Я кажу вам до побачення, а ви спробуйте надрукувати літеру Т. А потім надрукуйте слово, яке ми сьогодні розбирали. Бажаю вам успіхів!